Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати ГРІНКИ З ПЛАВЛЕНИМ СИРОМ ТА ЦИБУЛЕЮ. Такі я часто готувала, коли жила в гуртожитку. Це чудовий спосіб переробити вчорашній хлібчик. Тому приступимо. Для початку дуже дрібно нарізаємо цибулю. Можна взяти одну середню, дві маленьких, або в мене ось половинка дуже великої. Нарізаємо якомога дрібніше, для того, щоб цибуля встигла приготуватися. Тепер беремо два плавлених сирка, натираємо їх на терці. Для того, щоб сирок не приставав, я її змастила олією. Далі до натертого сиру додаємо 2 яйця. Всипаємо нашу подрібнену цибульку, додаємо обов'язково сіль, перець та інші ваші улюблені спеції за смаком. І все ретельно перемішуємо. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. На наш вчорашній хлібчик у мене сьогодні цільнозерновий, але дуже смачно із звичайним, і з батоном. Намащуємо нашу масу. Цієї маси має вистачити на 6-8 гріночок. На розігріту пательню з олією кладемо вниз начинкою і обсмажуємо лише з однієї сторони на маленькому вогні до рум'яності. За бажанням ви, звичайно, можете і з іншої сторони теж обсмажити, але мені так подобається більше, вони виходять дуже-дуже ніжні. І ось такі гріночки у мене вийшли, як можете бачити, вони соковиті, м'якенькі, ніжненькі, дуже-дуже смачні. Звичайно, якщо ви любите цибулю і сир. Якщо ви не пробували готувати такі грінки, то дуже рекомендую вам спробувати. Це дуже смачно, просто та доступно. А якщо колись готували, то згадайте смак дитинства. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!